Собор Архангела Гавриїла. Благовіст. Історія свята, народні традиції, прикмети. На наступний день після свята Благовіщення відзначається собор Архангела Гавриїла. У церковне свято 8 квітня згадуємо Архангела, який повідомив Діві Марії звістку про народження Сина Божого. В народі це свято ще називають Благовісник або Благовіст. День Благовіста за важливістю практично не поступається Благовіщенню. Історія свята. У всіх церковних писаннях відзначалися вчинки Архангела Гавриїла як захисника стражденних, які потребують підтримки. Він, допомагаючи своїм сучасникам в благих справах і починаннях, стояв на сторожі всіх людей, являючись до них у вісні і наяву з благими звістками. Архангел Гавриїл свого часу був натхненником пророка Мойсея в період написання ним книги. Він відкрив пророку Данилу секрет майбутнього життя іудейського народу. З'явився до святої Анни з звісткою про те, що у неї народиться дочка, якій судилося стати матір'ю Спасителя людства. Супроводжував Марію і був її підтримкою в житті на землі. Повідав батькові про появу на світ Іоанна Хрестителя, сина його. Попередив про віроломні наміри Ірода. За його підсказкою Йосип сховався з родиною в Єгипті. У саду Гефсимана Архангел Гавриїл знаходився поруч з Ісусом, підтримував його, коли він молився, готуючись до майбутніх мук. З благою звісткою про Воскресіння Христа прийшов до людей Архангел Гавриїл. Народні традиції. В цей день заведено молитися Архангелу Гавриїлу. Він вважався одним з найбільших воїнів небесного воїнства, захисником і покровителем всіх, хто попросив ангельської допомоги. Святому Гавриїлу моляться для лікування хвороби, захисту від бід, хорошого врожаю меду і благословення в полюванні. 8 квітня для міцного здоров'я потрібно випити склянку березового соку. Також молоду березову гілку кладуть під подушку людини з лихоманкою, щоб вона одужала, або дитини, щоб вона росла здоровою. У цей день Гавриїл Благовіст спускається на землю і виконує бажання тих, хто звернеться до нього. Обов'язково на тілі людини, яка буде звертатися, повинен бути хрестик. Існує повір'я про те, що дня Гавриїла Благовіста не можна займатися прядінням і в'язанням. Жінки не брали в руки спиці, вважаючи, що святий може покарати їх за цю роботу.
Вважається, що посаджені в цей день городні баштанові рослини дадуть багатий урожай. За стародавніми традиціями не прийнято в день Благовісника Гавриїла робити справи, що мають важливе значення. Це пояснювали тим, що незважаючи на те, що святий був захисником і помічником нужденних, проте в цей день будь-яка справа відрізнялася поганими якостями. Прикмети. Заморозки в цей день передбачали холодне непогоже літо, поганий урожай. Квітуча верба означала, що настала пора займатися пасікою, відкривати вулики. Вважали, що погода 8 квітня і 8 жовтня однакова. 8 квітня на ранковій зорі біле сонце свідчить про те, що не буде більше снігопадів. Квіти черемхи, які розпустилися, підказують можливість посадки ранньої картоплі.